Сергій Процюк, головний тренер Хмельницького Д Ю С Ш один Х Н У. Завершився перший матч чемпіонату проти Карпат. Перший тайм була нічия чотирнадцять чотирнадцять, але за підсумками всієї гри програли мінус десять. Ваш підсумок по грі.
Ну, перше хочу, да, всіх поздравити з початком чемпіонату сезону двадцять чотири двадцять п'ять Суперліги. Да, дійсно гарне відкриття. По матчу, по матчу хочу сказати трошки м, невпевненість, тому що перша гра, був великий перерив, три, три місяці був перерив, до ми готувалися, в принципі, непогано. Фізично ми не, в чому не, не програли Карпатам, програли в другому таймі за рахунок тільки своїх помилок і втрат. А, ну, було видно, що дуже дівчата переживали, так само і Карпати переживали, зробили теж в першому таймі багато втрат, трошки невпевненість в, в командних діях, от вона і в кінці призвела до такого результату.
Які зміни відбулися в складі вашої команди в міжсезонні?
Е, від нас пішла Діана Харіна, яка сьогодні зараз виступає в Карпатах. Е, в нас додавалась наш теж гравець з досвідом, це Маріна Білоногова, лівий крайній. Сьогодні було видно, що от її не було три роки, от вона сьогодні з лівого краю, ну, якщо не помиляюся, з чотирьох там, чи з п'яти кидків вона не забила ні одного гола. Ну, я думаю, вона дуже, скажімо так, і гравець з досвідом, вона ще набере ту форму, вона хороший захисник, хороша ще людина по життю. Вона ще буде забивати, ще вона покаже, що вона достойна свого місця на майданчику.
Це всі зміни, так?
Да, да, да.
Які завдання можуть стояти на цей сезон?
Ну, завдання це трійка, завжди було і є, і буде. Зараз, судячи по командам, зараз, в принципі, подивимося, який Спартак, який, е, який, яке Рівне, який Миколаїв. Я думаю, що ми будемо претендувати на трійку.
Вероніка Алєксєєнко сьогодні була однією з таких найбільш помітних на майданчику. Яка є зараз роль в команді і які очікування від неї в цьому сезоні?
Ну, Колісенко – це наш капітан, да, вона молодець, вона гравець з характером, вона багато бере, скажімо так, на себе, багато в грі. Але так само сьогодні в неї були трошки переживання, якась чуть-чуть невпевненість, але я думаю, з кожною грою вони, вона буде перебавляти. Вона є лідер в нас, вона саме більше і забиває. Я думаю, що все буде добре.
Завдання високе, амбітне, боротися за трійку. Минулий сезон, напевно, можна сказати, що не вийшов у вашої команди. Які були зроблені підсумки?
Е, Була зроблена статистика всього чемпіонату, і в середньому ми за гру втрачали двадцять один, двадцять один м'яч. Як можна вигравати, якщо ми за гру втрачаємо двадцять м'ячів? І я сьогодні так само після гри сказав: дівчата, в першому таймі ми там помилилися разів там, ну, гай п'ять, то в другому це було п'ятнадцять разів. Тому то було тих самих двадцять потерь приблизно, я так кажу, що вони повернулися і за того такий результат. А якщо б ми зробили максимум там дві-три втрати в другому таймі і використали на початку другого тайму більшість, яку ми програли два нуль за дві хвилини, за півтори, два м'ячі отримали в свої ворота, де ми були більше, і була б зовсім друга гра.